Уявіть, ви живете за рахунок дружини, вже зробили п'ять тисяч прототипів пилососа, але всі провальні і з вас сміються. Саме так почувався Джеймс Дайсон. У ті часи всі пилососи мали мішки, і компанії заробляли не на продажі техніки, а на мішках. Дайсон вирішив це змінити. Але кожного разу, коли він показував свій винахід, йому крутили біля скроні і казали, що він божевільний та збанкрутує. Він роками їздив по заводам, пропонуючи свою технологію. Усюди сміялись і відмовляли. Після десяти років невдач він вийшов на японський ринок, де знайшов виробника, який нарешті погодився запустити пилосос за його патентом. Успіх був миттєвий, японці розкупили всю партію. Дайсон заробив один мільйон доларів роялті, що дало йому можливість відкрити власний завод. А далі він робив те, що вмів найкраще – винаходив. Успіх не змусив себе чекати. Його техніка стала революцією у світі побуту. Я б порівняв його із Стівом Джобсом у світі домашніх пристроїв. Сьогодні Джеймсу Дайсону сімдесят вісім років, його статок п'ятнадцять мільярдів доларів. Його успіх – це про впертість і любов. Він не здався, тому що поруч була дружина, яка завжди в нього вірила. У мене все про бізнес. Підписуйся.